У Сумах триває чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги Сумської області. У матчі чергового туру на полі зустрілись команди КДЮСШ «Суми» та Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. Але цей матч перервала повітряна тривога. Після відбою тривоги команди повернулись на поле. І під кінець першого тайму одна з атак конотопчан, вони у матчі грали у жовтих футболках, привела до голу у ворота сумчан. За рахунку один нуль на користь Конотопської ДЮСШ команди пішли на перерву.
Ну, во-первых, это дети, и здесь все меняется не как у взрослых, все достаточно быстрее меняется, поэтому о чьей-то победе говорить рано. Поэтому я думаю, что второй тайм будет более с нашей стороны конструктивный.
В будь-який момент можна пропустити гол або два, або три, тому треба до кінця боротися за перемогу.
Після відпочинку команди повернулись на поле, і у другому таймі був забитий один гол. Його у ворота команди з Конотопу забив Іван Данілов. У підсумку матч завершився в нічию один один. Цього дня конотопчани зіграли ще один матч проти команди з Тростянця. І цей поєдинок також сильнішого не виявив. Гра завершилась з рахунком нуль нуль. Перша команда футбольного центру «Барса» дві тисячі дев'ятого року народження перемогла другу команду з рахунком п'ять один, а друга команда «Барси» дві тисячі десятого року народження поступилась першій команді цього року з рахунком один сім. У турнірній таблиці на перше місце вийшла «Барса» дві тисячі дев'ять, шість ігор, тринадцять очок. На крок відстає від лідера КДЮСШ «Суми», шість ігор, дванадцять очок. На два «Барса» дві тисячі десять, шість ігор, одинадцять очок. Далі розташувались Конотопська ДЮСШ, ДЮСШ «Тростянець» та другі команди футбольного центру «Барса» дві тисячі дев'ять та дві тисячі десять. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне, новини Суми.